Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні я вам хочу розповісти і розповім про подію, яка зі мною сталася на днях. Я хочу розповісти про розвод, розвод, на який я сам ледве не попався в місті Києві на заправці ВОГ, який може коштувати вам не тільки грошей, а й здоров'я, нервів або навіть тюрми. А подія була ось така. Приїхав я заправити свій автомобіль, проплатив, прийшов, заправив і направився до водійського місця. Підхожу, і в очі кинулось мені щось те, що було на землі, дуже блискуче. Прямо, прямо біля моїх дверей, прямо біля автомобіля. І я підійшов, сідаючи в автомобіль, і глянув, що це таке. Добре, що я навіть не нахилився, просто глянув. Я зрозумів, що це патрон блискучий, новенький, мабуть, від ес ве дешки, тому що я служив строкову службу, я маю знання, як виглядають патрони від автомата, від ес ве де, від автомата вони взагалі не блискучі. І я глянув на нього, і до мене зразу дійшло. По-перше, патрон не міг бути блискучим, якби він був старий. Він не міг тут випадково валятися вже дуже давно. По-друге, він взагалі тут не мав би валятися. І по-третє, це якось дивно, ніяких людей ніхто не проходив. З вікна з заправки було видно, видно, що на заправці людей мало, там хтось ходив, там хтось їздив, хтось щось їв. І мене це зразу напрягло. Я зразу оглянувся. Ну, в пошуках того, хто міг би це його підкинути. Я оглянувся і побачив чотири товсті пики, які стояли біля автомобіля, якогось на парковці, і всі в чотирьох дивились на мене, чекали мої дії. Що я буду робити? Ну, я не знаю, чи це були представники Де Бе Ер, чи ес бе у, чи поліції. Ну, я вам скажу, в поліції пики худіші, скажімо так. Вони на мене подивились, і я зразу зрозумів, що це не просто підстава. Вони на мене теж подивились, потім одне на одного зрозуміли, що вони просто паляться, просто паліво. Я спокійно сів в автомобіль і поїхав. Ну, на виїзді я пропускав автомобілі, подивившись в дзеркало заднього виду, я побачив, що один із них підійшов, підібрав патрончик в карманчик собі, і далі вони там почали чекати свою жертву, мабуть. Це я на цю всю подію якось так не звернув увагу, поїхав собі додому, розповів це знайомому, і він тоді надоумив мене, що подумай, що це таке, чого це вдруг, що могло би статися далі. А що могло би статися далі? Далі все абсолютно просто. Мені б дали від'їхати на своєму автомобілі кудись там, де мене можна було б взяти тепленьким, скажімо так. Десь на парковку чи десь біля будинку, зразу би підбігли здорові хлопці, оділи би наручники, знайшлися би свідки,
Правоохоронці виявили два пістолети калібру п'ять і шість та дев'ять міліметрів, один з яких був перероблений для стрільби бойовими набоями.
обшук автомобіля, а є патрончик, а на ньому відбитки пальчиків, А в бардачку ще ціла коробочка таких патрончиків, а ще би дали би потримати, на, тримай, це твоє, щоб ще й там відбитки міг знайти експерт. І дорога куди? Правильно, в поліцію.
Крім того, виявлено сорок патронів різного калібру, порох та пакунок з марихуаною.
За грати. У мене виникло питання, а навіщо це все потрібно взагалі? Ну, я ж не політичний діяч, нікому я не потрібен, <laughs> працюю собі на роботі, получаю там якусь свою зарплату, нікого не ограбив, нікому не винен гроші. А виявляється, все працює трошки не так і по-іншому. Люди, які відчувають за собою щось, вони мають адвокатів, а в мене адвоката нема. Тому один із знайомих мені, який має дотик до всяких структур, розказав, як це працює. В нашій країні, як і в Радянському Союзі, палочну систему звітів ніхто не відміняв. Тому час від часу цим всім працівникам всяких органів потрібно розкривати злочини, знаходити злочинців, писати звіти, отримувати підвищення, звання, медальки, зірочки. А без розкриття реальних злочинів це якби трошки не так працює. Тому ці злочини придумуються. І ви знаєте, полиставши новосну стрічку, та може і в кого й телеграм-канали є, подивіться, в Google зайдіть, відбуваються гучні затримання. Там зловили студентів з взривчаткою, там бивший військовий торгував зброєю, там затримали в метро когось то з патронами, в когось був пістолет знайдений, ще щось таке. І мені розкрили на це очі, розповіли, як це відбувається. Просто так вичислити людину і знайти, як вона носить в кармані патрончики, майже нереально. Тому простіше це все підкинути, розкрити цей злочин. Далі, як це відбувається? Камера, дізнавач, який записує твої показання, як ти це все зробив. Відмажешся, ти не відмажешся, а злочин уже є. Він зафіксований, пожалуйста. Над цим працюйте. І далі, дивлячись, вони дивляться, який психологічний стан в затриманого.
Виявлені речові докази вилучено та направлено на дослідження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Покарання за вчинення даного кримінального правопорушення передбачає позбавлення волі на строк до семи років. Триває досудове слідство.
З кого можна збити гроші, кого можна розвести на щось інше, а кого можна уговорити і признати цей злочин, кого може доведеться і відпустити, в кого є адвокат. Будуть пропонувати, ти признайся, ти признайся, що це твій патрончик, скажеш, що знайшов десь цілу пачку, суддя тебе відпустить, нічого не станеться. Цього не потрібно робити ні в якому випадку, ні в якому. Не твоє і не брав. Якщо ти чесна людина, тобі боятися нічого. Але це не точно.
І от вони починають пресувати тебе. Тримають, затримують, не дають можливості подзвонити, щоб ти признався в цьому злочині. Далі діло оформлюється, яку там статтю пришиють, це вже їхня справа, і передають це діло в суд. А в суді все, як вирішить прокурор, і скільки дасть суддя, може виправдають, або звільнять за недостатністю доказів, або дадуть якийсь адміністративний срок, ну, навряд чи пришиють кримінал.
У рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, усе вилучене правоохоронці направили на експертизу. Відповідно до санкції статті, чоловікові загрожує покарання у виді позбавлення волі строком до, від трьох до семи років.
Якщо приш'ють збут, зберігання і продаж, це вже інша стаття. Якщо просто зберігання, це, мабуть, адміністративка, я в цьому не розбираюся. Далі як визначить суддя. І потім або відпустять, або дадуть що там умовно, або ще якісь покарання придумають. І це все буде коштувати вам грошей, нервів, здоров'я. І, в принципі, якось так, як кому повезе. Але для чого це все робить поліція, Д Б Р, СБУшники і ще різні структури? Для чого вони роблять ці підстави? Чому? Як я вже повторяв, палочну систему ніхто не відміняв, систему показників і звітів. Тобто кожен підрозділ повинен якісь там виконувати завдання, розкривати злочини. А що ж робити, якщо їх ну, нема, неможливо їх розкрити? Багато вісяків. Що робити? Придумати їх, висосати з пальця цей злочин. А потім уже, що з тобою буде, їх уже не цікавить. Роби, що хочеш, треба тобі це чи не треба. А ще працівникам карного розшуку, поліції і всім іншим погрожує керівництво. Ага, премію в цьому місяці не получиш, ти ж не розкрив злочини. Вперед, пожалуйста, не працюєш же ж, не працюєш. Не будеш злочини розкривати, значить будеш мобілізований. Підеш на фронт, а на твоє місце прийде вон Вася, який хоче жити. І він буде розкривати, він буде знаходити злочинців, він буде працювати, приносити нам показники, і будемо ми отримувати премії, медалі і звання, посади і так далі і тому подібне. Таким методом змушують працівників внутрішніх органів працювати. І так вони й працюють. Хто звільняється, хто здається, танцює під дудку вищого керівництва. Палочна система дуже подобається генералам і полковникам. Вони одне одному записують показники, одне одному дають медалі, посади, потім це все празднують в ресторанах. Дуже давно ця система і нікуди вона не ділася і в наш час. Ось якось так працює це все в нашій країні. Тому будьте уважні, не підіймайте з землі те, що ви туди не кидали, не підписуйте те, що ви не писали, не йдіть туди, куди вам не потрібно, ніхто про вашу безпеку не потурбується так, як ви. Бережіть себе.